Перед початком відео хочу вам повідомити, що ми діємо не тільки на платформі YouTube. Також ми активно розвиваємось у TikTok, є в нас своя сторінка в Instagram, є в нас своя сторінка в Telegram, а також ми маємо свою сторінку особисту і групу на Facebook. Ссылки будуть під відео, буду вдячний, якщо ви приєднаєтесь до нас і там. Отже, ще раз мої вітання, ви на каналі Weekend Adventure, і сьогодні ми продовжуємо нашу кампанію за Київське князівство, за Русь Україну. Ми досить непогано з вами просувалися в попередніх серіях, наносили ворогові поразку за поразкою, а зараз у нас настав час відходити з окраїн і з країв, де в нас панує і проживає ворог. Ми штурманули в минулій серії їхню столицю, розграбували її, і тепер ми будемо думати, як відновлювати свої війська і відводити їх з глибини території ворога. Також ми обороняли свої міста і загалом ми обороняли свій замок Дербент. Досить непогано ми його оборонили, відбили ворога, і на даному етапі гри, на даний час ми готові до контратаки і захоплювати нові війська, захоплювати нові території. Окрім того, в нас були перейменовані наші армії. В нас є дві великі іменні армії, це Гвардія Києва і Гвардія Константинополя. Для більш реальнішого і цікавішого розвитку подій ми будемо просто встановлювати нумерацію армії від 1 і до скількох вийде. Окрім того, нам потрібно буде створити ще одну армію для більш масивнішого удару по ворогові і перейти трохи до розвитку економії і економіки. Економія в нас буде в наступній серії, тому що прибутки наші падають. Що ж до наших союзників, то вони стабільно тримають свої території, переходять в атаку і в загальному свою військову силу вони відновили за рахунок того, що ми прикривали своїми військами їхні землі. Отже, поїхали до нової серії.